Хода за сімейні традиційні цінності відбудеться цими вихідними у Рівному. Учасники ходи пройдуть від Покровського собору до Майдану Незалежності.
Наша хода, вона направлена на те, щоб підтримати християнську сім'ю. Дана хода, вона відбувається по всіх обласних центрах України, і в місті Рівному це початок такої естафети. В минулому році вона проводилася вперше, так щоб масштабно, і в цьому році ми очікуємо, що ще більше людей зможе приєднатися і висловити свою позицію, що Рівне підтримує саме християнську сім'ю.
Впродовж тижня у Рівному відбулася низка заходів, спрямована на збереження та зміцнення сімейних цінностей, так як представники Рівненського міжденомінаційного комітету зі святкування п'ятсотріччя реформації переконані, сімейні цінності під загрозою і в майбутньому саме вони можуть бути прийняті на рівні держави.
В книзі «Буття» написані такі слова: «І Бог на свій образ людину створив, як, на образ, як образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх, і поблагословив їх Бог». Отож Бог, як творець, він створив чоловіка та жінку. І Бог заклав якраз сімейні цінності – це чоловік, жінка і діти.
Всі ж християни, навіть нашої країни, за те, щоб була сім'я по-євангельськи, чоловік, жінка, діти. Навіть всім, думаю, що мусульмани, навіть що юдеї, це також однозначно. Всі розумні люди, вибачте, да, дійсно так. Навіть атеїсти і ті все життя дбали, чоловік і жінка.
До слова, представники міжденомінаційного комітету виступають проти одностатевих шлюбів.
Біблійна позиція завжди говорить нам про те, що в гріха немає майбутнього. Не може двоє чоловіків дати життя, тому що Бог заклав формулу життя як формулу чоловіка і жінки. Інакшого способу життя немає, а Бог є життя. Ми всі ходимо під небом і всі в свій час, як творіння Боже, а не творіння власного е, морального життя, ми предстанемо перед Богом і дамо звіт.
Окрім міжконфесійної ходи, двадцять першого травня у Рівному на Майдані Незалежності відбудеться концерт, де виступлять священнослужителі. Юлія Павленко, Євген Мирончук. Новини Рівного.